Це відео було перше за довгий час, я дуже давно не знімав відео і дуже переживав. Тому прошу підтримати лайком та підпискою. Дякую. Також думаю, що цей контент буде корисним саме для вас. Усім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Владислав. Сьогодні я розповім про Firebase, а саме про хостинг. Що це таке, які там ліміти та тарифи. Як нам каже Вікіпедія, Firebase це, я зараз зачитаю, це платформа розробки мобільних та веб-застосунків. Firebase розвивається з 2011 року. Компанія Firebase Inc. придбав Google у 2014 році. Тобто, грубо кажучи, це ще один сервіс Google тільки для розробників. Цей сервіс цікавий тим, що там є багато функцій, тобто аутентифікація, база даних, сховище, хостинг, інтеграція з аналітикою та багато чого іншого. В цьому відео ми більше розглянемо сам хостинг, бо я думаю, хостинг на Firebase це один з вигідних варіантів для маленьких проєктів, також для пет-проєктів, і для початківців. Початківців. Коротше, відео так. Ще, чому саме Firebase? Як сказав, це для маленьких проєктів, пет-проєктів, початківців. Все одно не можу вимовити. Це дуже вигідно, бо на одному Google аккаунті можна створити багато проєктів, з десь 10, може більше. А саме на один проєкт дається щось 5 гігабайт безкоштовного сховища на сам хостинг та 10 гігабайт трафіку на місяць. Тобто 360 мегабайт трафіку в день. Для маленьких сайтів цього з головою достатньо. Але якщо вам потрібно більше, в Firebase є така модель. Платите, скільки використовуєте. Тобто Якщо вам потрібно 10 ГБ трафіку, це входить в ліміт, і ви ні за що не платите. Якщо вам потрібно більше, то ви платите, скільки іменно потрібно, а не є тарифи, де трафіку дофіга, платите щось 200 гривень в місяць, вроді це мало. Ну, для початків, для тих, хто починає, <laughs> хостинг 1 гігабайт трафіку коштує 15 центів. Це приблизно зараз появиться на екрані десь тут чи тут. Я зроблю вставку. Корисний. І так, перейдемо до створення проекту. І так, щоб нам почати використовувати Firebase, нам потрібно зайти на сайт, логічно, firebase.google.com. Я зараз перейду на аккаунт, на який немає ще створено проєктів. І так, щоб почати роботу, я рекомендую для початку завантажити бібліотеку, яка буде сам сайт на хостинг закидувати. Для того, щоб скачати бібліотеку, ми заходимо в Reference. Зараз інтернет щось. Потім CLR Reference. І тут відносно, якщо у вас Windows, ви качаєте через NPM. Щоб був NPM, вам треба сам Node.js скачати. Node.js ви качаєте на офіційному сайті nodejs.org. І качаєте 18 версію. Якщо у вас вже є Node.js, то все супер. Я посилання лишу в описі. Не знаю, на що я рукою махаю, ну ладно. В мене Mac, тому я трішки другим чином буду встановлювати. Ну, покажу, як в мене є. Також можна через Node.js і NPM, але я через Auto Install Script. Тож я беру і просто копірую, відкриваю Термінал і все. І пароль ввожу. Зараз неправильно веду. Закрию. Ну, і у вас така становиться бібліотека, яка називається Firebase Tools. У мене вона встановлена, тому я її качати ще раз не буду. І так, то чекаю, поки ви встановите. Бо без неї ми не зробимо. І так, ви вже встановили бібліотеку, я думаю, у вас вона встановилась. Щоб продовжити, ми натискаємо Go to Console. Далі Create a Project, створюємо проект. І давайте дамо назву. Щось. Test Project. 1, 2, 3. Ну, не суть. Дивіться, саме головне. Тут є Project ID. Від цього проекту, ой, від цього Project ID залежить ім'я піддомену хостингу безплатного. Тобто, якщо ви хочете, тобто, бажано тут писати ім'я проекту, якого немає в базі Firebase. То ось Владислав Дріщук, зараз я тут. Є, бо я вже створив. Два. Де такого імені немає, значить, домен буде з таким ім'ям. Погоджуємося, Continue. Так, нам предлагає створити аккаунт в Google Analytics. Якщо вам потрібно створити, я створю, щоб потім я показав, як це воно буде. Потім Google Analytics вибираємо Ukraine. Create a project, і проект створюється. І ми чекаємо. І так ще трішки, все готово. Нажимаємо Continue. Заходимо в вікно проекту. Тепер, щоб хостинг нам зробити, ми натискаємо на Build і хостинг.
І Get Started. І тут же нам предлагає встановити бібліотеку. Ми її встановили, тому ми натискаємо на Next. Тепер нам потрібно зайти в Google аккаунт. Типа ми автоматично залогінилися в наш. І тепер в командній строці нам теж треба залогінитися. Зараз прийду знову в термінал. Я вже зараз вийду з свого основного аккаунту. Все, вийшов. Тепер логін. Пишемо те, що нам було написано. Ой. Лишню букву написав. Потім Yes. Нас перекидає, і тут вибираємо Google аккаунт, який іменно отут є. Це дуже важливо, бо іначе не буде бачити наш проект. Заходимо, потім розрішить, не знаю, чому московською мовою, ну ладно. Все. Зайшли під свій аккаунт. Тепер, щоб якби зараз дуже важливо, бо ми будемо створювати папку. Firebase init я скопіював, но нам треба створити папку проекту, де ми будемо писати на сайт, або він написаний. Ну, я створю, бо в мене немає. Тест сайт. І так, тепер саме важливе. Ми цю папку відкриваємо через термінал або, як на Windows, командна строка. Я відкриваю через інтерфейс, це більш удобніше. А так можна через команду CD і шлях до папки. Вставляємо команду Firebase init.
Воно думає. Тут стрілочками вибираємо хостинг, пробілом ми вибираємо. Enter. І тут предлагаю або використовувати існуючий проект, або створити новий. Ми створили в консолі через сайт, тому не використовуємо. У нас тут один проект, вибираємо його. І зараз пишемо ми в командній строці або терміналі, мені термінал удобніше, назву папки, яка буде публікуватися іменно на цей хостинг. Я пишу public. Тут предлагаю створити index HTML, я пишу no. Автоматично публікувати на GitHub no. Ну, я хочу. Все, папка створилась. І в цю папку public ви або закидаєте існуючі файли сайту, або вже там пишете новий сайт. Я зараз закину це практичні роботи з універа, щоб було наглядно видно. Вставляю. І саме головне, щоб публікувати, нам завжди треба відкривати в терміналі іменно папку самого проекту, не цей public, а тест сайт. Важливо не заплутатись. Щоб публікувати, є команда Firebase Deploy. Вводимо і, ну, вставляємо. І йде зараз публікування на сам хостинг. Так, все, готово. Тепер все, continue to console. Все, у нас є ссылка, тобто, як я вам казав, що ID проекту є оце ім'я до домену. Це дуже удобно, що домен більш-менш нормальний, а не якийсь там крякай забри, як в безплатних. І удобно, що дуже багато є цих функцій різних, типу базу даних і так далі. Переходимо і все. У нас вже готово.
Єдине, що Firebase не підтримує backend, тобто PHP і так далі. Бо у мене тут завдання PHP, я відкриваю, воно предлагає скачати файл, тому цей. Також тут є аналітика storage і download, скільки займає місця на самому хостингу і скільки трафіку. Також аналітика, можна її підключити. iOS, Android, Web і Unity тут є. В деяких продуктах є ще Flutter. Не пам'ятаю де, але він є. <laughs> Ну, я тільки його починаю чути, так що ще не. Ну, і деколи воно так підлагує, ну не підлагує, а не перегружає, що воно оновити. Ще я не розповів про ціни більш детально. Тобто є план, типу, який безплатний, і є план Pay as you go, тобто платите, скільки ви використовуєте. Тобто шукаємо тут хостинг зараз. І тут. Все таки я помилився, 10 ГБ сховища, це навіть в два рази більше, ніж я казав, і 350 МБ в день, тобто сумарно 10 ГБ в місяць. Якщо брати ці ліміти, можете якби 15 центів за гігабайт, це на курс, який сьогодні 6 гривень за гігабайт. В принципі, ну, для пет-проектів того 360 МБ в день хватає з головою. Для мене Firebase є корисним тим, що він безплатний, тобто мені вистачає того ліміта, який вони дадуть на цей час. Але є можливість за низьку ціну докупити. Тобто не дуже дорого. І ще один плюс, що це все-таки Google більш надійний, що є сервера. Також ще один плюс, що можна створити багато сайтів, типу на один аккаунт, і це зручно. Також Також є інтеграція з аналітикою. Зараз я перейду на свій основний аккаунт і покажу. І так, переходимо на екран. Все є. Це мій проект Asterabist. Якби я його написав, але його щось не купляють. Є аналітика. Зараз що це? От як виглядає, тобто дашборд. Тут якби то, що треба, які сторінки відвідують і так далі. Якщо потрібно, є ссылочка, щоб перейти на full сайт самої аналітики. І це мені зручно, що все на одному ресурсі, і я можу його дивитися, скільки використовую, скільки аналітику бачите, і досить зручно. Я на монтажі якось ці мої зівки поправлю, бо це капець, я позіхаю, бо багато говорю, це так завжди. І так. Ще цікаво про Firebase. Firebase дуже легкий. Я це відео записав, бо на Ютубі немає інструкції українською мовою.
Я вже на монтажі поняв, що я не записав концовку. Так що підписуйтесь, ставте лайки і дякую, що подивились моє відео. Думаю, воно було вам корисно.